Зараз одна з наших кімнат. Отже, так вона виглядає. Отак закладено вікно. Тут немає вікон, зате є тріщини, зате є такі мокрі стіни, відчувається дуже сильний запах плісняви. І також таке вікно, от, і воно повністю закладено. Все. Шприци. Ось так. І вон шприци. Понятно, що це я не знаю, що. Щось лежить. Тріщина. Тут немає водовідведення, водопостачання, електроенергії. Немає не проштробіровані, чи як правильно називаються стіни. Роська прийшов перевіряти. Привіт, Росятіна. Привіт, мій хлопчик, привіт. Красунчик. Гляньте. Справжня прикраса. Ось такі справи. Так все це виглядає. Це мої піддони. Вони мені потрібні. А тут, бачите, потекла це смола чи щось таке потекло, коли робили зверху покрівлю. О, маленький куточок наркомана. Чи наркоманів. Якась подушка. Чи що це таке? Немає значення. Отже, досить велике приміщення. Класне, дуже класне, високе.